Доброго ранку. Ну, що я вам розкажу? Сусідка вчора сама себе, як то кажуть, наказала. Отож кажуть, що не рий другому яму і сам в неї попадеш. І це правда. Вчора, ну, я трошки пригадаю, що трапилося. Ця сусідка, вона нас дуже, як то кажуть, третирувала. Вона над нами не знущалася, таке робила, стучала, грюкала, жалобу на моїх собак написала. Хоча в мене тихі собаки, і в неї у самої собака. Ось, і дітям казала, це не ваш дім, ідіть геть. І мені казала, це мій дім. І, ну, коротше, таке творить, і курити кожні півгодини бігала, і сидить там в темряві, дверями грюка. Ну, коротше, дуже весело було. Ось, страшно, якщо чесно, бо ми знали, що в неї не усе гаразд із ментальним здоров'ям. <clears throat> Вчора Ліза, моя старша донька, пішла після школи, повела їх на вулицю, на поле тут поряд з домом, там її однокласники їх бігали. І вони пішли туди погуляти, щоб тут її не роздратовувати криками чи чимось, чи там сміхом. Вони пішли туди. А ця, ну, викликала ж поліцію. Ліза так злякалася, вона гуляє. Тут до неї йде поліція, вона не може зрозуміти, чому. Ну, поліція підійшла, каже, ну так і так, ви вибачте, ви правильно робите, що гуляєте, а зараз я викликала, каже, людей, вони приїдуть, її заберуть. І дійсно приїхали якісь люди з бейджами, мабуть, соціальні працівники, не знаю. Вона склала свої пожитки там у кульочки, у пакетики, у два пакети, і собаку забрала і поїхала. Не знаю, надовго чи не надовго. А, ще ж вона листи наші забирала. Ай, ну я не можу цього доказати, але листів не було. Нам приходилось, якщо ми чекали на щось, а тут багато чого по пошті приходить, то нам приходилось мамі моїй старенькій, приходилось по 4 рази ходити до цього ящика. Він недалеко, але ж все одно важко. Я сьогодні прокинулася, це така якась, як то кажуть, я не можу зрозуміти ще, що трапилось таке щастя, її немає. Я не знаю, надовго чи ненадовго. Ось так що така от історія, ребята.